Є такий у нас безкаркасний диванчик Каспер. Як бачите, він дуже низький, дуже прикольний варіант в дитячу кімнату. Ми такий на днях передали в дитячий будинок сімейного типу. Зараз вставлю відео, побачите, скільки там дітей поміщається на такому диванчику.
Дякуємо.
Там на відео не було показано, як розкладається. Розкладається дуже-дуже просто. Ви перекидаєте спинку і у вас виходить спальне місце. Спальне місце тут таке, жорсткість вище середнього. Тут П П У розрахований на вагу до ста двадцяти кілограмів на спальне місце. Він може бути шириною сто двадцять та сто сорок сантиметрів у розкладеному вигляді. Вартість від шістнадцяти тисяч гривень в залежності від тканини. Чохольчик зйомний, доставка по Україні безкоштовна. Це є безкаркасний диванчик. Більше про диван Каспер можете побачити на сайті soloha.ua, а в описі до відео мій телефон для зв'язку.